Всім привіт! Незабаром свято День захисту дітей. І саме тому ми приготуємо сьогодні дещо смачненьке для ваших дітей. Щойно ми з вами приготували неймовірно смачні пончики з полуничним кремом. Приготуйте пончики за нашим рецептом та пригостіть своїх дітей. А якщо ви не схочете готувати, ви зможете купити такі пончики в супермаркеті РОСТ зі знижкою мінус сорок відсотків.